Хмельницькі школи до першого вересня готові. Сьогодні спеціальна комісія завершила перевірку загальноосвітніх закладів міста перед стартом нового навчального року. Останніми інспектували школи мікрорайону Ракове. У спеціалізованій дванадцятій подбали про те, аби учні навчалися у теплі та комфорті. З міського бюджету виділили кошти на промивку системи опалення. Тепер, запевняє дирекція, тріскучі морози закладу не страшні. Також з міської казни спрямували кошти на ремонт даху. Силами батьків оновили класні кімнати та кабінети. Побільшало у школі і необхідної техніки.
По ремонту даху було виділено з міської ради сімнадцять тисяч і на обладнання значна сума. Це, зокрема, комп'ютерний клас буде у школі, буде електронна дошка, проектор і кухонне обладнання на двадцять вісім тисяч. Це нова кухонна плита, водонагрівач і духовка для випічки кондитерських виробів.
До слова, технічні обнови у подарунок від міської влади цьогоріч отримують всі загальноосвітні навчальні заклади міста.
В цьому році додатково виділено багато коштів на комп'ютерні класи і на мультимедійні системи. І зараз буде уточнення до бюджету, і вже є проект рішення, читав. Міський голова дав доручення, щоб я об'їхав із управлінням освіти, ще подивився, де ще недостатньо цього обладнання, будуть ще додатково виділені кошти, також на комп'ютерні класи, також на мультимедійні доски, на плазмені телевізори для загального користування.
У дев'ятому ен ве ка теж рапортують про цілковиту готовність до зустрічі школярів. Класи та коридори відремонтували, для першачків обладнали спальні та ігрові кімнати. Турбує педагогів лише стан спортивної зали. З її ремонтом посадовці пообіцяли допомогти вже наступного року.
Ми зараз замовили, це називається експертиза технічна ремонту, вона буде готова десь приблизно за два місяці, і тоді вже будемо приступати на наступний навчальний рік до ремонту. Десь приблизно сто десять — сто двадцять тисяч гривень, не менше.
Далі комісія навідалася до загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер два.
Ми підготували затишні класи, поміняли вікна в учбовому корпусі третього поверху, де навчаються учні основної і старшої школи. Відремонтовані спальні приміщення, підготовлений спортивний зал і спортивні майданчики.
Завершили об'їзд навчальних закладів відвідинами спеціалізованої школи номер вісім. У ній проводять масштабні роботи, будують шахту для ліфту. У школі навчаються діти з вадами опорно-рухового апарату, тому такий вертикальний транспорт тут неабияк потрібен. Кошти на нього передбачили у міському бюджеті. Ліфт планували встановити до першого вересня, однак через затримки казначейства роботи доведеться дещо розтягнути у часі.
За ліфтову кабіну вже гроші проплачені, вона в ближчий час буде поставлена, але реально, звичайно, ми до першого вересня не запустимо цей ліфт, тому було прийнято рішення, щоб це була і безпека, і тепло зберігалося, значить, з тих віконних пройомів, які будуть До ліфта поробити двері, закрити герметично, а потім буде йти далі монтаж, там вже небагато залишиться ліфт, шахти для ліфтової кабіни. Якщо буде все добре, я думаю, до кінця року ми цей ліфт запустимо.
Для комфортного навчання особливих діток у восьмій школі необхідні ще ряд змін.
Так як школа для дітей-інвалідів з опорно-руховим апаратом, які мають проблеми опорно-рухового апарату, проблема створення туалету хоча б одного на перший, на перших порах, для який би був пристосований для таких діток. Проблема у нас ще з їдальнею. В школі є буфет, але який тільки буфет, який, можливо, функціонував, завозилось харчування із початкової школи. На найближче майбутнє організувати для дітей гаряче харчування.
Вирішення цих питань у перспективі. Підготовкою шкіл члени комісії залишилися задоволені. Лише до трьох навчальних закладів міста мають зауваження, тому до них навідаються повторно двадцять сьомого серпня. На часі перевірка дошкільних закладів Хмельницького.